Водночас і США, і Росія – це є ядерні держави. Яким буде між ними діалог в разі, якщо ця резолюція про визнання Росією, Росією державою-терористом буде все ж таки ухвалена?
Дивіться, я думаю, що діалогу може і не бути. Він буде дипломатичний, вузький, дуже обмежений. Ну, давайте чесно, ми живемо зараз в час гіперболізованої Карибської кризи, яка серйозніша разів десять. Ну, от, ну, який тоді діалог був? Брат Кеннеді зустрічався з розвідчиком, який <laughs> називався аташе по культурі. Ну, от все. І насправді, що, чи можна це назвати дипломатичними <laughs> відносинами чи діалогом? Ні. Ну, інформацію передавали. Відсилали, до речі, це теж історичний факт, відсилали по два факси з росіяни. Один хороший сценарій, другий поганий. От на який Штати відповідали, такий сценарій і приймали. Ну, от, тому насправді так само буде. Дивіться, а що зараз великий діалог? Росія обмежена, технологіями не торгує, газ не продає, їх замістили по всіх ринках, їх вибили армію зі всіх континентів, де тільки можна. От їх принизили на всіх напрямках, починаючи від Бахмута, закінчуючи Херсонською областю. Ну який там діалог? Росія веде ядерний монолог, на який Штати відповідають і союзники серйозними попередженнями, які Росію жахають, а Путіна заставляють закопуватися ще глибше в бункер. Ось такий зараз відбувається діалог.
Угу. А, так, і все ж таки, чи може а, голосування за цю резолюцію відбутися найближчим часом, чи все ж таки вибори, які ось-ось мають статися у США, теж будуть впливати на цей процес і поки що відкладуть?
Я думаю, що це одна з переговорних червоних ліній. Якщо прийде час, вони проголосують. Наразі, от прям тиждень-два не бачу. Друге, вибори – надзвичайно важливий фактор в Сполучених Штатах, але прогнозованість системи дає зрозуміти, що двопартійна підтримка в Україні буде з обох сторін. І третє, Путін намагався впливати на ці вибори, в нього нічого не вийшло, і він не зміг нічого запропонувати якісного, от, типу, щоб навіть розірвати там політичний процес. В нього це не вийшло. Він зараз навіть не може організуватися, щоб притиснути протести в Дагестані. От, а що ми говоримо вже про, про Сполучені Штати. Тому дійсно Путін по більшості континентів буде визнаватись терористом, а в Сполучених Штатах буде відчувати шалений тиск, якого не було з часів Радянського Союзу. От, щодо самого визнання, я думаю, що будуть тримати в кишені і кожен раз йому показувати, коли він буде робити щось неправомірне. Ну і найголовніше, що Штати, знаєте, визнали найголовніше, що вони фізично будуть бити по російській армії, якщо ті надумають використати ядерну зброю проти України. І дивіться, у нас пазл склався. Найсильніші держави і союзи за нас. Європейський Союз сказав фізична відповідь і знищення армії. НАТО сказало, що буде реагувати фізично класичними військовими методами. Штати сказали, і Британія сказала. Все, ось це чотири пазли, якими можна просто розірвати Росію на шматки. І це змусить Путіна стати на місце, от, і зупинити ось ці ядерні погрози. Тому Україна змогла здобути ось цих чотири медалі, чотири визнання, які допомагають відчувати поточну, ну, як мінімум в даному випадку зараз ядерну безпеку. Тому що якщо говорити про закрите небо, поки що цієї безпеки ми не відчуваємо. Але ядерно, я думаю, що Україна змогла політично створити ось цей правильний щит. Зараз головне наситити цей щит не тільки політично і дипломатично, наситити військовими потужностями, спромогами, але більш ніж певний, що Путін ці заяви чув, бачив, і вони його вводять в депресію.
Угу. А от те, що були такі версії, ще коли ця резолюція тільки почала свій процес розгляду, про те, що є певні перешкоди політичного та економічного характеру на її шляху, чи їх вже вдалося подолати, чи вони ще є? Тут, власне, про наслідки для Америки в тому числі говорилося.
Ну, дивіться, російська економіка така мізерна, що Штати навіть її не відчують. Росія дуже часто плутає себе з Китаєм, коли думає, що без Росії щось там може не відбутися. Ну, що таке економіка Росії? Вона менша за економіку Італії. Економіка Італії – це паста, морозиво і дизайнерський одяг. Ну, от, і Росія зі всієї своєї території не змогла обігнати пасту, морозиво і дизайнерський одяг. От, от вам і відповідь. Ну, Штати де навіть не помітять. Слухайте, на три відсотки збільшать товарний оборот із Мексикою, з Канадою і все, і про Росію ніхто навіть не згадає. Росія чим цікава? Свого часу вона могла пропонувати дешеві енергоресурси. Це просто величезна баржа, яка могла перехилятись в ту чи в іншу сторону, щоб насичувати економіку дешевим ресурсом. Сьогодні цим дешевим ресурсом частково володіє Китай, частково Індія. Навіть Росія не змогла свою економіку ним наситити. Все. Ну, от, тому на зараз, дивіться, Європа теж із заяви Борелі, з цього відомого спічу, він сказав, що час завершився. В них свого часу були дешеві. Сьогодні це найдорожчі енергоресурси в світі. А крім енергоресурсів, Росія ж нічого запропонувати не може. Ну що, автомобіль свій придумали, чи вони, наприклад, комп'ютер свій придумали, чи вони, наприклад, якісь технології свої придумали. Ну, є залишки військових технологій. Так давайте чесно, їх вже всі скопіювали по всьому світу. Вже в двохтисячному році вже там нічого цікавого з військово-технологічного оборонного сектору не було. Тому що все було скопійовано і, і, три, і, три, і тричі на три де принтерах надруковано в Китаї. Все, Росія залишилася з нулем. Ну, от, тому зараз вони енергоресурсами теж е, ідуть, ідуть просто в невідомому напрямку за кораблем через те, що, дивіться, заява Путіна, що ми готові транспортувати через вцілілі нитки Північного потоку, говорить, а, що більшість ниток зруйнована, а б, що ніхто нічого не хоче в нього купувати. Тому, насправді, з енергоресурсами в Путіна більша криза, ніж криза з путінськими енергоресурсами в Штатах чи в Європі. Вони давно його обіграли. Вони ось цей час взяли на вирішення своїх енергетичних питань. Європа почала купляти в Штатів, Норвегію запустили, Катар запустили, Венесуелу запустили і частково Іран запустили. Вони повністю замінили, а, і ще Арабські Емірати. Вони повністю замінили Росі-, російський ринок, і зараз Росія, Росія має надзвичайно велике фінансове питання щодо наповнення бюджету в майбутньому. Зараз у них є там певний стабілізаційний фонд, який Путін готував до війни, там сто п'ятдесят мільярдів. Але, знову ж таки, так як він стріляє ракетами і як часто витрачає мінімум по мільярду в день, ці, ці гроші дуже швидко закінчаться.